Вітаю вас, шановне панство! Дякую, що витрачаєте свій час на перегляд моїх відео. Їх давно вже не було, справа в тому, що мій тапок, на який я знімав, почав розсипати картинку. Зараз ви бачите захват екрану телефона, це не робота камери, тож я можу зараз зробити відео. Однак я хочу нагадати, що у мене канал це не розпаковки Аліекспрес, мій канал про те, як всі матеріальні блага цього світу можна отримати за безкоштовно або майже безкоштовно. Оскільки Аліекспрес нас радував останнім роком і гарними знижками, і акціями, і купонами, і халявою, то він зайняв на моєму каналі майже основну частину всіх відео, так буде і надалі. Тож, якщо ви підписались тільки заради Аліекспреса, розпаковок, оглядів тощо, не відписуйтесь, цього добра буде дуже багато. У мене зараз лежить 200 посилок, ще 50 в дорозі. Завжди знаходиться якась халява, якийсь баг, від якого сам Аліекспрес, мабуть, в шоці. Об останнім я вам зараз розкажу. Тож поїхали. Нас дуже розбалував минулий рік. Нарешті ми дізнались, для чого потрібні монети. Раніше ми їх збирали при входу в застосунок, а зараз їх можна було реально витратити, бо знижки на них були навіть до 95%. І твоя бажана річ коштувала майже за безцін. Ще більше нас розбалувала акція Єврокапманія, яка була влітку. Сипались купони, знижки за монети були максимальні, ще надавали тобі кредити на покупку, якщо ти правильно вгадаєш команду, яка переможе. Також щодня були запитання, на які треба було відповідати, і якщо ти правильно відповідав, тобі давалася якась кількість балів, які ти потім мог поміняти на купон. Я замовив біля 100 посилок, і середня вартість їх була десь 10 центів. Я розумів, що це дуже гарний контент на моєму каналі, і люди будуть завжди питати, де я купив ці товари за такий безцін. Тож в червні минулого року я зробив телеграм-канал, де я виставляю не всі товари, які зі знижками, як в інших телеграм-каналах, а лише ті, які можна купити або за безцін, або з дуже великою знижкою. Тож я запрошую вас підписатися на нього, щоб бути в курсі, коли з'являються оці от товари з великою знижкою або за безцін. У нас вже там сформувалась своя така невеличка ком'юніті, ми дуже гарно спілкуємось. І навіть ті, хто прийшов з великих знайомих каналів, кажуть, що тут сама гарна атмосфера, ну і самий гарний адмін, бо я нікого не баню. Можна згадувати і навіть притягувати посилання з інших телеграм-каналів, чого нема у інших. Наші хлопці просто пачками наповнюють ці гарні пропозиції. Тож, якщо вам треба не тільки халява, а взагалі щось цікаве, воно у нас є, але тільки в чаті. Тож я запрошую вас підписатися, цей телеграм-канал не буде зайвий в вашій особистій стрічці телеграму. Також, якщо у вас виникають питання по моїх відео, по проблемах з Аліекспрес, іграми, з доставкою товару, з диспутами, будь ласка, заходьте, питайте в телеграм-каналі, там ви швидше отримаєте відповідь, бо і я там дуже часто, і люди, які там знаходяться, вони мають практичний досвід, тож завжди вам допоможемо, підскажемо, і ви залишитесь задоволені і від спілкування, і від знаходження на нашому ресурсі.
Нагадую, що всі посилання на цей телеграм-канал, на інші мої ресурси, на соцмережі можна знайти під кожним відео в опису. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, буду рад вас бачити на своїх ресурсах. Якщо ви вже підписані на якийсь телеграм-канал або зайдете на мій, то ви побачите, що останнім часом ми пропонуємо дуже багато товарів, які коштують трошки більше, ніж $1, і ми завжди вказуємо, що це товар під купон за невідправку. Справа в тому, що таких купонів зараз у деяких учасників дуже багато. Наприклад, у мене таких купонів аж 70 штук. А деякі учасники їх мають більше ніж 100 на кожному із своїх аккаунтів, їх декілька. І ми зараз можемо купувати товари, які коштують трошки більше ніж долар, ну майже за безцін. І зараз у нас стала реальна проблема, що у нас є нехватка цих товарів, бо витрачати їх на аби щось, ну вже якось жалко, а всі товари, які були гарні, ми вже їх всі скупили. То звідки у нас стільки купонів, де ми їх взяли, зараз я вам все розкажу. Минулорічний розпродаж 11.11 нас не вразив. Вже не було тих купонів, які були, не було тих знижок для України, які раніше були. Але ми знайшли чудовий баг. Якщо перевести свій застосунок на регіон Польща, ми знову отримали великі знижки за монети, ми цим користувались, замовляли товари, вони доходили до нас. Ну і тут або хтось Аліку щось розказав, або він сам побачив. Коротше, прикрили цей баг, і вже при переході на Польщу цих великих знижок воно не надавало. Тож єдина халява, яка залишалась, це грати в гру, поливати дерево і отримувати або диспенсер, або рушника. Але якщо ти виконуєш щоденне завдання, які не потребують покупки товару, то ця процедура вона розтягувалась на 1,5 місяця, на два, а то і більше. І тут ми знаходимо інший баг. Якщо в поливайці зайти в щоденне виконання завдання, де треба було купити 4 товари, і просто в полі пошуку вбити будь-яке там слово, будь-який товар, а потім повернутися на головну, то воно надавало воду, наче ти її купив. І цим багом спочатку можна було зібрати десь 120 тисяч крапель, потім Аліекспрес трошки знизив вартість цих завдань і вже можна було набрати десь 90 тисяч, але це все одно було настільки багато, що ми заробляли ці призи не за 2-3 місяці, а десь за 2-3 тижні. Ну і всі, хто був підписаний на мій телеграм-канал чи на інші, вони знали про цей баг і дуже швидко понабирали собі і ці диспенсери, і зубні щітки, і рушники. Ну а ті, хто не знав, ті так і поливали 2-3 місяці. Або приходилось робити реальні замовлення. Але це також продовжилось недовго. Алік просьок, що якось люди дуже швидко заробляють оці призи, при цьому нічого не купують. Тож вони побачили, що є такий баг, і його виправили. Але вже ми розуміли, що якщо щось купляєш і отримаєш оці от додаткові краплі, процес поливання йде набагато швидше. І ми почали шукати ті товари, які коштують недорого, які також можна купити, отримати цю воду і якомога швидше полити той приз, який ти бажаєш. Виявилось, що на Аліку таких товарів багато. Так, вони не постійно висять з такою ціною, може це в яких там рекламних акціях, чи для розкрутки магазину, чи розкрутки товару. Деякі продавці виставляють їх по одному, два, ну максимум 10 центів. І ми почали полювати за такими товарами. Якщо ви зайдете на мій телеграм-канал, то ви побачите, що я багато давав пропозицій Там і по ручкам шариковим, і по меламіновим мочалкам, і по світлоотражайкам для автомобілів. Ці товари найпоширеніші, які продавці виставляють по таким низьким цінам. Але одного разу ми натрапляємо на магазин, який виставляє два товари по одному центу, це були вішалки та подушки. Ну ми, звісно, їх набираємо також під воду, але виявляється, що це був якийсь, мабуть, тестовий аккаунт. Продавець не планував відправляти цей товар, щось він там не так включив, але ми скористалися цією нагодою, понабирали під воду цих от вішалок та подушок і відразу вбили двох зайців. По-перше, ми отримали багато води, по-друге, цей товар не відправляли, і Аліекспрес, як гарантію невідправки, компенсував нам видачею купону за невідправку вартістю $1. Ми не знали, чи покарає нас за це Аліекспрес постійними такими замовленнями. Цей баг тривав більше місяця, і хто був сміливіший, той понабирав собі більше ніж 100 замовлень і отримав більше ніж 100 купонів. Я був трохи скромніший, з двох аккаунтів набрав всього 70. Хочу зауважити, що ті люди, які понабирали більше ніж 100 купонів, вони столкнулися з іншою проблемою. Виявляється, у них є обмеження, і ти за рік не можеш використати більше ніж 100 купонів. Тож зараз у них є товар, за який вони мають отримати купон, але там кнопка неактивна. То їм доведеться чекати рік для того, щоб отримати наступні. Саме тому ми припинили їх використання, і скажу більше, ці купони, вони діють 2 місяці, але з моменту їх активації. Тобто, якщо у вас є такий товар, який був повернут, і Аліекспрес вам пропонує за нього купон, його не треба активувати. Бо зараз ми вже вибрали все, що можливо, а раптом влітку чи восени на 11.11 з'явиться щось гарне, а вже купони будуть не діяти. І коли вже буде підходити строк використання, ми будемо брати або що попало. Ну, звісно, можна понабирати всіляких платок, вони завжди мені там потрібні, чи лампочок, чи якесь освітлення, чи світлодіодні стрічки, але ж хотілося б щось інше. Тож зараз я не активую ці товари, які мені повернулись, начебто їх можна тривати довгий час, ну рік так точно. Я буду чекати появи щось іншого цікавого або влітку, або на 11.11. Ну і коли побачу я такий товар, який коштує трошки більше, ніж долар, я активую цей купон, застосую його і отримаю. Алік також розкусив цю аферу, закрив цей магазин, зараз ми не можемо вже купляти ці товари, але ми не здавались, шукали інші і таки знайшли. Знайшли ще один магазин, який торгував іншими подушками, також конвертами пластиковими для бумаги формату А4, теж все було по одному центу, теж не відправляли. І ми всім нашим ком'юніті з телеграм-каналу ніччю в 3 ночі полювали за ними, бо в цей час в Китаї 9 година, оновлюється товар, і вони з'являються. Наш чат просто розривало від того адреналіну, від захвату, від цих покупок, від тієї халяви, але ж все це було теж тимчасове. Цей раз Алекс працював дуже швидко, забанив магазин, І ми зараз чекаємо купони на повернення, бо ще час їх відшкодування не настав. Друзі, я знаю, багато хто мені писав в коментарях на Ютубі, на що ви це все робите, ганяєтесь за цими копійками, візьміть просто купить, ото полівати 2 місяці, на що воно потрібно. А якщо це все перерахувати, скільки ви витрачаєте на те, щоб отримати той диспенсер чи рушник, то взагалі він виходить вам золотий. Друзі, нам це подобається. Да ви, мабуть, на мій канал потрапили, щоб знайти щось цікаве, щось дешеве, щось вигідне. То ми ж не тільки ганяємося за цими копійками, це якийсь адреналін, це якийсь відпочинок, бо зараз такі часи, що, мабуть, в цих покупках ми і знаходимо якусь приємність для себе, якесь задоволення. Якщо у вас є змога купити цей товар без знижок, без монет, ми дуже за вас раді. А ми, в свою чергу, будемо намагатися вам давати посилання на такі дешеві товари, на такі знижки, на такі баги. То ще раз нагадую, підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх цих подій. Ну і остання тема – це SCAM, який зараз дуже поширюється Аліекспресом. Хто не знає, що це таке, це коли вам товар, який начебто коштує дуже багато, він пропонується за дуже дешево. У нас працює ціла команда в телеграм-каналі, яка шукає гарні пропозиції, і ми почали знаходити здебільшого електроінструмент, який коштував в 5, а то й в 10 разів менше. Деякі ризиковані учасники нашого чату замовили такі товари, і що вони отримували? Вони отримували шуруп чи болт, інколи резинку для волосся, а взагалі-то здебільшого це якийсь невідомий предмет. І здавалось би, ну що тут такого? Ну ризикнув, замовив, отримав не те, зараз відкрию диспут і поверну собі гроші. Але не так все просто. Справа в тому, що при відкритті диспуту продавець дійсно визнає, що він не те вислав, а те, що він вам вислав, воно дуже важливе для іншого покупця і дуже просить його повернути, і він на це має право. Аліекспрес каже: добре, ми вам повернемо гроші, але й поверніть ото от незнайомий товар, який ви отримали. Ви йдете на пошту і дізнаєтесь, що щоб відправити оцей от товар, вам треба сплатити 25 баксів. І це мінімальна ціна, і це за ваш рахунок. І тут ви починаєте рахувати, чи вам залишити той товар за 10 баксів, який вам не потрібен, і ви взагалі не знаєте, що це таке. Чи віддати 25 баксів і повернути його, щоб потім отримати назад 10 і все одно втратити 15. Саме на це розраховують продавці. І якщо вам не вдасться переконати Аліекспрес, що ви хочете отримати гроші і не повертати товар, то ви опинитесь в мінусі, а продавець завжди в плюсі. Я такий товар не купляв, але теж попався на SCAM. Була гарна пропозиція, це була рання угода, коли продавець виставляє якийсь новий товар по низькій ціні. У цього магазина гарний рейтинг, багато доставлених замовлень, непогані відгуки. Тож він виставляє товар 10 зубних щіток по ціні трошки вище 30 центів. І там їх два вида – білі та чорні. Я замовляю і ті, і ті, продавець швидко їх обробляє та надсилає мені. І що я отримую?
Я отримую пустий пакет. Я ще на почті побачив, що нічого там нема, ніяких щіток нема, та й розмір посилки дуже маленький, тож коли я прийшов додому, відразу взяв камеру і зняв розпаковку. І вам також рекомендую кожну розпаковку знімати на відео, особливо ті, які у вас визивають підозру. Це буде ваш головний доказ на диспуті, і навіть сам Аліекспрес вимагає показати йому відео розпаковки. Деякі, хто не отримав товар і сплатив за нього дуже маленьку ціну, навіть інколи не відкривають диспут або вважають, що вони більше часу втратять на ці диспути, ніж вона коштує, тож не треба то включати VPN, щось писати, щось вимагати. Друзі, я дуже прошу вас так не робити. Ну, по-перше, ви дуже допомагаєте цими своїми відкритими диспутами для інших. Чим більше їх буде відкрито на цього продавця, тим швидше Аліекспрес буде приймати рішення для інших, бо ми то могли купити їх за безцін, а хтось інший купив за повний прайс. Ми дуже їм допоможемо, якщо також будемо відкривати ці диспути, а також будемо наказувати продавця, і це справедливо, бо таких випадків зараз на Аліку стало дуже багато. Ми це бачимо скрізь, бо ми дуже багато знаходимо товарів з низькою ціною, бо наш канал спрямован саме на це. Але ж ми хочемо, щоб від покупки ви отримували задоволення, а не додаткові проблеми. Тож будьте дуже уважні. На цьому, друзі, я хотів би з вами попрощатися, побажати вам щастя, здоров'я. Скоро будуть виходити відео, я нарешті налаштую свій тапок і він буде знімати. Тож побачимось вже незабаром, а я вам кажу па-па!